Всім привіт, любителі халяви! З вами Loltor, і в даному відео розповім вам про всі актуальні роздачі і безкоштовні ігри в Steam. Також обговоримо роздачу таємних ігор в магазині Epic Games і заберемо всю доступну халяву з магазину Steam та G O G. Ну а почнемо ми з магазину Epic Games. Хто не в курсі, зараз триває новорічна роздача таємних ігор від Epic Games. На момент записування відео нам вже роздали ось ці ігри, і думаю, найцікавіше, як завжди, попереду, адже роздача триватиме до дев'ятого січня, тому не забувайте регулярно заходити в їхній магазин і додавати халявні ігри собі в бібліотеку. Нагадую, що це можна зробити навіть через мобільний телефон, просто зайшовши у свій аккаунт на їхньому сайті через будь-який браузер. Тому про початок кожної роздачі я буду повідомляти у своєму Telegram-каналі. Ну а що стосується гри, яка на даний момент випуску відео роздається, то нею виявилась TerraTech. Це інноваційна гра в жанрі пісочниці та пригодницького симулятора, де гравці будують і модифікують власні транспортні засоби для дослідження, збирання ресурсів і битв. Гра пропонує відкритий світ, модульну конструкцію техніки, багатокористувацьковий режим і безліч можливостей для творчості. На превеликий жаль, шаблон таємної гри, напевно, буде однаковий у всіх роздачах, тому нам залишається надіятись на хлопця з Китаю, який другий рік поспіль визначає кожну таємну гру. Ну а ми переходимо до наступної халяви, а саме до магазину Steam, в якому до другого січня триватиме зимовий розпродаж. Як і личить великому сезонному розпродажу, нас очікують доволі великі знижки на тисячі різноманітних ігор, включаючи даже деякі новинки. Що стосовно доступної халяви, ви можете проголосувати у премії Steam. За кожен ваш голос ви отримаєте унікальну наліпку розпродажу, також її можна отримати у перегляді списку рекомендацій, який знаходиться на головній сторінці розпродажу. Наклейки це звичайно добре, але краще, коли роздають ігри. Ось, наприклад, зараз можна забрати Black Desert. Це популярна M M O R P G від корейської студії Pearl Abyss, яка вирізняється детальною графікою, динамічною бойовою системою, багатим відкритим світом і великою кількістю активностей. Гра пропонує розвинену систему ремесел, торгівлю, створення предметів, а також унікальний редактор персонажів. Вона приваблює як любителів P V E, так і P V P контенту. А другою безкоштовною грою в магазині Steam стала Distant Space два. Це гра в жанрі космічного симулятора, що пропонує гравцям захопливі пригоди у відкритому космосі. Крім того, на головній сторінці розпродажу можна переглянути ваш ігровий підсумок року, що дозволить отримати значок підсумок дві тисячі двадцять четвертого року. І нарешті перейдемо в магазин G O G. Там зараз роздається Chicken Assassin Reloaded. Це жартівливий екшен R P G з яскравим стилем та динамічним геймплеєм. Гравець бере на себе роль курки вбивці, виконуючи місії, знищуючи ворогів і прокачуючи навички. Гра вирізняється гумором, барвистою графікою і насиченим боями, які поєднують швидкістю і стратегією. На цьому в мене все. Якщо відео було корисним, не забудьте підписатись на канал, протиснути вподобайку і написати свій відгук у коментарях. З вами, як завжди, був Loltor, дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.